Так, дуже сильно клювати. У них такий супержор. І ми з батьком ходили, ловили з пісом цих. О! А це вже щось в мене присіло. Коротше, чуваки, я думаю, що не слід нам звідси їхати. О! Це судачок. Суда, суда, судачок. Так, сходів було в мене багато минулого разу, цього разу мені вони не потрібні. Не потрібні, не потрібні. А от судак потрібен. Судак потрібен хороший. Не дебелий, але і непоганий. Літній. Літній суперсудак. Е, отакий, отакий от судачок. Ось, друзі, судачок. І бачите, як взяв? Взяв доволі надійно, непогано. І з глибини, що дуже-дуже, ну, скажімо, нетипово зараз. Адже... Тихо, тихо. Адже зараз під час спеки, навпаки, він має виходити на якісь пупки і бути на цих пупочках. Ну, а він взяв з умовної глибинки. Ну, такий. До заліку йому трошки ще не вистачає, але для лайта, для просто кілька годин риболовлі дуже непоганий варіант. І це, друзі, тільки початок. Дуже сильно спекотно, надзвичайно спекотно. І от зараз вже починає щось десь прокльовувати. Півтори години простояли ми без нічого буквально. Ну а зараз от перші покльовки і, до речі, якось так раптово, да, вийшло. Ти зловив, у мене покльовка була, у Макса покльовка і риба. Так що сподіваємось на те, що зараз буде щось цікаве.